Вправа 241. Запишіть у вигляді виразу. Перше завдання – суму чисел b і c. Ну, якщо ми записуємо їх у вигляді виразу, то у нас буде b плюс c. Записуємо b плюс c. Є. Друге завдання – добуток чисел 5m і n куб. Ну що ж, записуємо 5m, добуток, що множиться на n куб. То це запишеться як 5m n куб. Є? Квадрат суми чисел а і 9p. Ну, якщо суми чисел, то ми пишемо а додати 9p, і цей квадрат суми, то пишемо тоді це в квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. Різницю квадратів чисел 3d і 7t. Ну, якщо різниця квадратів чисел, то ми записуємо як 3d, тоді у квадраті, то потрібно 3d піднести до квадрату, і 7t піднести до квадрату. Так? Різниця квадратів цих, то різниця буде знак мінус. Є?